Абсурдний абсурд! Український супертяж Богдан Миронець проводив рейтинговий бій у Литві проти ноунейма з Аргентини Вергари. Українець упевнено розбирав опонента, але на результат вплинули судді. Що відбулося? А Усику придумують все нових і нових претендентів. У минулому випуску ми розповідали про одного американця, як уже елімінатор запропонували іншому. І я хочу, щоб він погодився. А підготовка Джейка Пола до бою з Ентоні Джошуа тільки набирає обертів. Бій пройде уже 19 грудня в Майамі, тож блогер перебуває у фазі активних спарингів. І ось із ким саме. Проспект Топ Ренк Джаред Андерсон, колишній перший номер рейтингу WBC Френк Санчес та екс-чемпіон у крузервейті та бріджервейті, чинний перший номер рейтингу WBC у надважкому дивізіоні Лоуренс Околі. Виглядає ще тим кабаном. Як для спаринг-партнерів, це прям потужний склад. Коли кілька років тому Олександр Усик на підготовку з Джошуа залучив одного Мартіна Баколі, я тоді вже казав, що це солідно. Боєць одного серйозного рівня у кемпі як спаринг-партнер – це вже добре. Так а тут три бійці доволі серйозного рівня. Це прям дуже круто. Однак, ну, від поразки це все одно його не врятує, але принаймні він буде знати перед Джошуа, як же насправді б'ють у хевівейті. З'явилася оновлена інформація щодо елімінатора IBF у хевівейті. Як ми казали раніше, бій із Санчесом запропонували вище згаданому Джареду Андерсону, поки всі відмовляються. Але, як повідомляє Boxing Scene, федерація повернулася до однієї з попередніх кандидатур – срібного призера Олімпіади в Токіо Річарда Торреса молодшого. Нібито Андерсон відповіді своєї ще не дав, тому вони звернулися до Річарда, який раніше був недоступним через поєдинок проти Томаша Салика. А от зараз може і погодиться. Ви вже чули про те, що багато бійців просто відмовилися від елімінатора проти Френка Санчеса за версією IBF. Я чув різні думки, чому так відбувається. Є думка про те, що вони не хочуть боксувати саме по IBF, тому що в неї своєрідні правила до претендентів і чемпіонів, і там можна отримати там якийсь непотрібний захист і ще там щось, що конкретно претензія до IBF, і не всі хочуть іти по цій лінії. Ще одна версія, яку я чув, полягає в тому, що не всі хочуть боксувати або зовсім не хочуть боксувати саме проти Френка Санчеса. Мовляв, це потенційно не дуже грошовитий бій, ну а ризики програти Санчесу вони дійсно є. І є ще одна думка, яка полягає в тому, що багато боксерів нібито сподіваються, що Усик скоро завершить або просто віддасть пояс IBF, і от коли він стане вільним, от тоді почнуться справжні голодні ігри. Але чесно, чекати, поки Усик там закінчить чи не закінчить, може бути дуже марною справою. Олександр усім показав, що перебуває на хорошому ходу і не старіє, так що молоді доведеться довго сидіти на печі. Думаю, тому таки Річарду Торресу є сенс приймати виклик. Це дуже швидкий ліфт до чемпіонського поєдинку. Кращого в кар'єрі цього білого Тайсона не було. Поразка? Окей, буде іще достатньо часу, щоб дістатися до топу. Перемога? Взагалі чудово, ти в претендентах. Тому буду радий дізнатися, що вусатий прийме виклик і таки вийде проти Френка Санчеса. Плюха тижня! Бен Уіттакер не тільки добре танцює, але ще й непогано б'є.
Боєць із артистичним стилем провів перший поєдинок у якості боксера компанії Matchroom. На кону стояв пояс WBC Silver у 79 кілограмах, а противником став німець Бенджамін Гавазі. Опонент відверто посередній, дає тиск заради тиску і рухається вперед-назад. Уже в першому раунді британець спіймав того на застої і серією бокових відправив на канвас. Німець встав, а Бен буквально наступною серією продовжив побиття. Ще й чудово спіймав на протиході і вирубив Гавазі боковим.
You say the accuracy and the placement. Look at this.
Oh, look at these big shots. Gavazi in a heap of trouble.
Ефектна перемога вже в першому раунді, хоча відверто опозиція, ну такого, нижче, ніж посереднього рівня. Так, чесно кажучи, це мій хліб із маслом, стиль Бенавідеса. Багато хто дивиться на мене, високий, довгорукий, і вони думають, що на мене легко тиснути. Але я з дитинства, з 7 років бився з такими, хто ломиться вперед. Це якраз той тип суперників, який мені подобається. Так, він невпинний, так, він тисне, але це якраз стиль, який мені підходить. Пу-пу-пу, ну я думаю, що до Бенавідеса йому поки що як до небарачки. Він там не так давно просто намудохався з якимсь Ліамом Кемероном. То що вже казати про Беника? Розумієте, стилістично так, окей, згоден, що це може бути цікавий видовищний поєдинок, безумовно. Однак нюанс у тому, що такий темп, який дає Бенавідес своїм опонентам, ну такого темпу Бен Віттакер ніколи і близько не відчував на ринзі. Ну тільки, можливо, в аматорському боксі, коли він там іще боксував, і то у форматі 3 раундів. А Беник може перти аж до 12-го. Тому бій Бенавідес Віттакер – це потенційно прикольно. Це може стати класикою світового боксу через яскраві стилі. Можна навіть кілька боїв їм придумати. Але потенційно, а не зараз. Бо Бенику 28, і він уже має круте резюме, чемпіон у двох вагах. А Бену теж 28, от тільки він бив таких людей, про яких ніхто раніше й не чув. Український боксер хевівейту Віктор Вихрист проведе свій наступний бій 10 січня, про що повідомляє видання Sport.ua. За інформацією джерела, в середині грудня Вихрист вирушить на тренування до Гамбурга. Промоутери боксера запевнили, що Віктор вийде у ринг 10 січня у рейтинговому поєдинку в Німеччині. Суперник поки що невідомий. Дичина тижня. Український боксер надважкого дивізіону Богдан Миронець вийшов у Литві проти аргентинського джорнімена Вергари. Ось що з того вийшло. У першому раунді наш боксер чисто відправив суперника на канвас. І це нокдаун зі старту. Аргентинець Вергара не становив жодної небезпеки, зате, як виявилося, її становили судді. У другому раунді Богдан кидає двійку і після бокового рефері зупиняє бій. Українця відправляє в кут і виглядає як ніби нокдаун, але в підсумку ні.
By technical knockout, the winner of the fight is blue corner, Jonathan.
Ніхуя собі,
Отже, давайте разом з вами подивимося цей епізод, і я прокоментую, що ми там побачили і як можна було би його трактувати. Отже, Богдан кидає джеб, і тут же такий хук, ну, хук по дузі зверху вниз. Так. Момент у тому, що Богдан боєць трошки повище за свого опонента, прям не трошки, а дійсно вище. І тому такий удар для нього звичний, як для боксера високого, який переважно може дійсно, ну, так і б'є. З приводу Вергари, ну, він подає корпус якби вперед, і логічно, що якщо він подає корпус вперед, то удар дійсно може сюди прилетіти. Однак я не бачу наміру з боку Богдана Миронця вразити саме в потилицю, і я не бачу наміру Вергари підставитися так, щоб йому влучили в потилицю. Тобто я вважаю, що якоїсь такої сильної провини боксера ні одного, ні іншого тут немає. Ну, але при цьому, вочевидь, є провина рефері. Тому що, якщо таке стається, треба попередити боксера. Попереджень до цього не було. Відразу дискваліфікація. При тому, що Богдан Миронець не був аутсайдером, він перед тим поклав опонента в нокдаун, і в нього забрали перемогу. Тому, як на мене, це дуже-дуже стрьомне суддівське рішення, яке забрало в Миронця перемогу проти от цього от дуже сумнівного опонента. Наскільки я знаю, то сторона Богдана вже підготувала апеляцію до Литовської федерації професійного боксу. І крок якби логічний по такому епізоду, однак, з одного боку, як вам сказати, апеляції в боксі – це такий же дієвий жест, як глибока стурбованість ООН на черговий теракт Російської Федерації. А з іншого боку, цей епізод настільки прозорий, настільки чорно-білий, що тут якби може апеляція теоретично і спрацювати, принаймні податися точно варто. Тепер Литовська федерація профі-боксу має його розглянути і дати якийсь свій вирок по цьому епізоду. Сподіватись на те, що вони змінять результат поєдинку на користь перемоги Богдана, я дуже сумніваюся в цьому. Може бути теоретично no contest, тобто визнання бою таким, що не відбувся, і, наприклад, призначити реванш, теоретично. Як на мене, ось такий результат, як no contest, по тому, що склалося, це був би далеко не найгірший результат для сторони українця. Але знаєте, по ходу спіймав себе на думці, що, ну якби, яка жопа у нас може бути з хевівейтом, коли Усик піде. Богдан Миронець отримав, ну поки що формально отримав другу поразку в кар'єрі. За цей рік Влад Сіренко теж вийшов проти першого, ну такого більш-менш адекватного опонента і теж отримав першу поразку. Олександр Захожий рік тому поступився і програв пояс EBU, рік не боксував, а недавно просто вийшов в ринг для того, щоб бути активним у BoxRec і когось там переміг. Цотне Рогава, теж наш український супертяж, поступився в Ріяді тіпу, який просто був великим. Ну, глобально, там нічого такого не було. Віктора Вихриста, про якого ми згадували по ходу ролику, програв на початку 23-го року нормальному опоненту, і відтоді, ну, проти кого він боксує, хто ці люди, теж якось мені непонятно. Що хочу сказати? От так от сходу хочеться, щоб Усик боксував іще років 15 і тримав лідерство у хевівейті. Ну, бо після нього, я не знаю, хто це буде робити, але, вочевидь, для цього треба, щоб прийшли ще якісь боксерські покоління і підготувалися нові супертяжі. Можливо, зараз супертяжі йдуть там от Четвертий клас, десь так. Але попереду точно бій Джошуа проти Джейка Пола та ще багато крутезних подій. А ви досі не підписалися на канал. Як же так? Підпишіться, вподобайте цей ролик та вдарте по дзвіночку просто зараз, аби нічого не пропустити. З вами незмінно канал Тайк Майсон, новини боксу. Мене звати Макс Діденко. Побачимося!